Народилася Інелла Огнєва двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. На п'ятому місяці вагітності її мамі повідомили про те, що дитина всередині мертва. Лікарі радили робити чистку й аборт, але жінка не погоджувалася, хоч її вже майже силою вели на операцію, адже все це могло загрожувати її життю, а сестра Інелли на той час була ще зовсім маленька. Але це все було не просто так. На шостому місяці вагітності сталося щось неймовірне. Маленьке серденько все ж забилося. Коли настав час народжувати, то мамі Інелли сказали обирати – вона або дитина. І жінка обрала маленьке щастячко, про що ні разу не пошкодувала. Тільки-но дівчинка навчилася говорити, як мама вже слухала її казки, наче вони помінялися ролями. Можливо, це й були якісь ще дитячі нісенітниці, але мама надавала цьому велике значення. Вона дуже рада була чути ці казки та полюбляла їх слухати затишними вечорами. Приблизно в шестирічному віці Інелла почала писати вірші, хоча вони й були звичайні, як і в більшості дітей її віку, але мама ходила і показувала їх навіть вчителям у школі. Вона доводила, що її дитина обдарована. І з цього все почалося. Завдяки рідним і друзям Інелла зареєструвалася в мережі і виставила свій перший вірш. Якось літом, коли дівчинка дуже занедужала, також створилася перша збірка віршів. Пізніше знайшлися й люди, які готові були допомогти з тим, щоб її збірка побачила світ. І весною дві тисячі вісімнадцятого року була надрукована перша книжечка «Сторінками моєї душі». У тому ж таки дві тисячі вісімнадцятому році з'являється друга збірка віршів «Ласощі для серця». А влітку дві тисячі дев'ятнадцятого у світ виходить третя збірочка поетеси «Швидка поетична допомога». Дівчинка, окрім написання віршів, писала ще й прозу, займалася танцями, спортивною гімнастикою і малюванням, адже вона сама оформлювала обкладинки до своїх книжечок, а також малювала на замовлення, виготовляла цікаві іграшки. На жаль, рідкісна хвороба, з якою їй доводилося боротися тривалий час, все ж врешті перемогла. І дванадцятого березня дві тисячі двадцятого року душа Інелли попрямувала на небеса. Їй було тільки двадцять.
Це горе не лише для родини і близьких, а й для численних прихильників її творчості. Адже у своїх віршах вона ділилася добром, любов'ю та вірою. Люди побачили у ній світло і потягнулися. Інелла була дійсно світлою, чистою і позитивною дівчиною із ангельським серцем. Вона несла тепло та надію. Можливо, саме цього не вистачає нашій сірій і похмурій реальності. Взагалі, творчість відіграє дуже важливу роль у моєму житті. Можливість нести людям Слово Господнє. Те, що я роблю, це не моя заслуга, а саме Його. Коли мене питають, чому я вірю в Бога, я не можу пояснити те, що живе в моєму серці.